Всім самий величезний привіт. Нова промгрупа в АТБ. До речі, хочу вам сказати, що ціна на валізи супер. Вмощуйтеся позручніше. Бомбезна промгрупа. Чесне слово. Дивіться, така валіза коштує 1100 гривень. З кодовим замком, з ручкою. Ну, знаєте, така стандартна. А ось така трошки більша 1400. З одної сторони ручка, ну, ручка витягується. Ось. Я хочу вам сказати, дуже хороша ціна. І з цієї сторони ручка теж кодовий замок. Ціни дуже хороші на ці валізи. Стіл складний на 4 і 4 стільця, 1300 гривень зараз. Був 1700, знижка 24%. Агропарник 300 гривень. Так. Тут теж новинки, шланг. Набір для поливу з пістолетом 109 гривень, а шланг, а ось бачу шланг. Зараз почався вже садовий бум. Шланг садовий збільшується в 3 рази, ну, звичайно. Так, 200 гривень, 199. Світильники 70, 80 гривень, які заряджаються від сонця на сонячній батареї. Сумка-холодильник, до речі, теж дуже хороша ціна, зверніть увагу, 249 гривень зараз коштує ось така сумка-холодильник. Синій, темно-зелений, червоний і ось такий фіолетовий. Хороша, вмістка, велика сумка-холодильник. Зараз я її постараюсь розложити, показати, як вона буде в розложеному вигляді. Ось так вона виглядає, закривається на замок. Є дві ручки і одна ручка на плече. Досить вмістка така. Хороша сумочка. Горщики для квітів по 50 гривень.
Набір для барбекю. 3 штуки в наборі. Так, скільки набір для барбекю? Щипці, лопатка і виделка. 199 гривень. Ось такий набір. Дивіться, що тут з'явилося в АТБ. Я ще коли з вами робив огляд журналу, пам'ятаєте, я от звернув увагу на ось такий барбекю-гриль. А якщо я не помиляюсь, ціна була... Скільки ж ціна була? Не пам'ятаю, друзі, зараз я вам скажу. Так, набір для барбекю збірний, дивіться, був 500, а зараз поставили 349 гривень. Це дійсно дуже хороша ціна. Ось тут діаметр, висота, на трьох ніжках, тримач, решітка і стінка. Я думаю, це хороша така штучка. Так, тут у нас набір світильників. Іде з пультом управління. Це теж такі хороші світильники. Регулювання яскравості, автоматичне вимкнення, легке встановлення і просте керування. Тобто вони встановлюються там, де тяжко можна, де ви не можете встановити провідне світло. Тобто вони йдуть на двосторонньому скотчі, на батарейках і встановлюються в ті місця, де вам потрібне додаткове світло. Набір світильників з пультом 299 гривень.
Ми таку от велику взяли, так і лежить.
Так, тут у нас килимки у ванну кімнату, розмір 43 на 61, і покажу вам кольора. Ось такий цікавий теж. Так, ну і звичайно ж, третій колір. Завжди АТБ привозить, любить привезти в трьох кольорах. І що, вже всі порозбирали? Дійсно всі порозбирали. 139 гривень. 139 гривень. Не може бути, щоб три килимка було на весь магазин. Подушки для стільчиків на кухню. І мій любимий колір. Ціна 149 гривень, 40 на 40 розмір.
Тут у нас набір вішаків іде. Ось такі самі звичайні, 10 штук в наборі. Кольора в асортименті. Різні-різні. І ціна тих вішаків, зараз вам скажу, 70 гривень за 10 штук. Ось ті сумки, які я вам розповідав, які відображають світло, коли ви йдете в темряві. Тут у нас про Одесу, тут у нас про Харків. І ціна такої шопер-сумки 37 гривень. Мабуть, ось ці букви будуть відображатися, да. Так, тут у нас капці жіночі, шльопанці. По 100 гривень були 149. Дивіться, львів'яни, я знайшов Львів. Якщо ви у Львові, шукайте Львів. Тут у нас чоколядка і ратуша. А тут я знайшов Київ. Кияни, це для вас. ЦУМ, Золоті ворота, міст Кличка, Борщагівка. Так, і тут у нас капці чоловічі, точніше шльопанці, 159 гривень. Ой, дивіться, як зручно, мішечок можна відкрити і заглянути. Давайте відкриємо один. 41-й, якраз мій розмір. Вони йдуть в двох кольорах, чорні і темно-сині. Ну, ось такі самі звичайнісінькі шльопанці. До речі, регулюється ремінець. Ремінець можна регулювати в чорному і в такому темно-синьому кольорі. 159 гривень пара. Дивимось далі. Тут у нас підслідники жіночі комбіновані. Ціна підслідників 40 гривень. Так, тут у нас йдуть шкарпетки. Дивіться, які чудові мордахи. Так, ціна, зараз скажу вам. В упаковці одна пара йде.
Шнурівки силіконові. А от кольора, є ще кольорові. Кольорові, білі і бачу чорні.
Саша.
Вклади для взуття, щоб не натирали підбори. По 23 гривні. Жіноча білизна 60 гривень. Так, привезли дитячі бейсболки для дівчаток і для хлопців. Панами, які затягуються, теж в трьох кольорах. Ось такий світло-світло-сірий. Так, потім ось такий темно-сірий. І ось такий колір. Панами по 80 гривень. Антиклей, який очищує поверхність від з будь-якої поверхності, очищує від клея. Можливо, якісь наклейки були на склі чи ще на якихось поверхностях. Так, це коштує, зараз вам скажу, скільки коштує. Антиклей, очищувач поверхонь 70 гривень. Освіжувачі повітря в автомобіль з різними ароматами. Фарба. Тільки що поставили, тому ще є вибір різноманітних відтінків. Крем-фарба 53 гривні Екмі Color. Тут у нас іде ефірні масла. Так, ну в АТБ різні ефірні масла можна придбати для самих вибагливих. І, я вам скажу, доступна ціна по 36 гривень, іде 10 мл.
Так, знову з'явилися комплекти постільної білизни. Гіпоалергенна, м'яка і стійкий колір. Це півторачка йде. Так, щоб вам було видно. Простирадло 1,50 м на 2,15 м. Підковдра 1,50 м на 2,15 м.
То еластичні шнурки чи резинки?
І наволочка 50 на 70. Наволочка чи напірник. Так. Однотонні, да? Однотонні. Персиковий. З таким відбитком йде. Аптечка для транспорту. Тут у нас крем для відновлення капілярів іде. Екстракт кінського каштану. І бачу ще один в жовтій упаковці. Це у нас сила лошаді для суглобів, допомога опорно-руховому апарату. Ну, я бачу, що розкуповують ці креми гелеві. Розкуповують. Зараз скажу ціну. Так. Ось ці креми, вага 300 мл, 53 гривні. Я скажу, що хороша ціна і велика вага. Нові дощечки з'явились. Дошка кухонна обробна. Дивіться, яка цікава грушка. Тут у нас груша. Тут у нас, що це? Яблуко чи що? Це, мабуть, яблуко, чи це полуниця? Ні, це полуниця, мабуть. Апельсин. До речі, оце все зелене прорезинове. Дошка буде не сковзати на поверхні. Це дуже добре. І ось яблуко. Ось воно, яблуко зелене. Зелепузина. І ціна цих фруктових дощечок 109 гривень. Великі з'явились кастрюлі емальовані 349 гривень на 4,5 літри. Вже з трояндами. Тут в нас... Ой, дивіться, які цікаві. Бачите, йде як миска. Бачите, миска і одразу друшлак. Можна використовувати як миску, друшлак. Два в одному. І ще помаранчеві. Хороша задумка така.
Так, ціна таких мисок. Тарілки Люмінарк. Знаєте, щоб <laughs> не заморочуватись, поставили всі в одну ціну. І великі, і обідні, і десертні. Тобто обідня тарілка, десертна тарілка і обідня тарілка всі по 35 гривень. Глибока 35, тарілка десертна 35 і тарілка підставна, ну ця велика 25 см, теж 35 гривень. Я вам скажу, що ціна хороша на таку фірму Люмінарк. Тут у нас знову ємності для харчових продуктів. У наборі йде 3 контейнера на 500 мл і 2 контейнера літрових. Можна використовувати в мікрохвильовій печі, можна заморожувати і можна мити в посудомийній машині. Ідеально навіть для пікніка. Всі йдуть з кришками. Так, і ціна тих контейнерів 70 гривень. Сито. Так, ось таке сито з'явилось в АТБ. 129 гривень. Тут у нас точилка для ножів та ножиць. Давайте я вам відкрию, покажу, як вона насправді виглядає. Добре, що ручка оця силіконова, ця підставка теж силіконова. Дуже добре тримається у руці. Якщо її поставити на стіл, вона добре фіксується в руці, не буде ковзати. І можна добре наточити ніж або ножиці. В чорному і ось такому салатовому кольорі, і ціна точилки 90 гривень. З'явились нові картини по номерам. Усе в українському стилі. Я обов'язково щось придбаю, але хочу спочатку домалювати те, що в мене стоять недомальовані картини. Обов'язково щось придбаю. Знову дуже багато для дітей. Дуже цікаво, ось такі наліпки, що світяться в темряві.
Картини 229, набір наліпок 45 гривень. Дуже цікаво буде малечі. З'явились нові блокноти на магнітній кліпсі. Це добре, що йде магнітна кліпса. Також знову давайте витягнемо ось так, щоб було зручніше. Магніти на холодильник. Робити записки, що купити по акції в АТБ. Це дуже зручно. Повісити на холодильник, приліпити і робити, дивитися мої перегляди акційних продуктів, відривати аркуш, записувати саме, що вам необхідно з продуктів, і чим чекувати до АТБ зі списком. Ціна такого магніта. Так, блокнот. Зараз я вам знайду. Так, де ж, де ж, де ж, де ж? Ні, нема тут ціни. Зараз проб'ю і скажу. 20 гривень. Обов'язково своїй малечі візьміть ось такого змія повітряного. Це надзвичайно класна штука. Я коли був маленький, дуже любив запускати змія. І разом з ним запускайте змію. Або якщо хай з друзями запускає. Вони розберуться. 90 гривень — це дуже хороша ціна для летучого змія. Дивіться, яка жабка-шкрабка. Вона йде на присосці. Ні, вона йде на ось таких карабінах. Можна її повісити на сумку вашу улюблену. Прям мадмуазель така. Боже, які вони кумедні. Ну і, звичайно ж, бульбашки. Великі бульбашки величезні. Їх не треба дути, просто різко змахнути рукою і ціла-ціла купа бульбашок. Ось такі чудові зараз іграшки є. Ми про такі лише мріяли. Ціна бульбашок 60 гривень. Також м'ячі, теж я бачив їх в журналі. Їх треба просто підкачати. Ну все, я вам бажаю всього-всього найкращого, економних покупок вам і до зустрічі. Я вже біжу знімати слідуюче наступне відео.